Ну, не знаю, будемо бачити. Хотілося б якнайкраще, щоб було. Трошки воно якось не в те русло вроді би йде, але я думаю, що все буде добре.
Я про це дуже негативно думаю, безперечно, мови нема. І дуже неприємно вражений його поведінкою. Ну, що я можу сказати? А мої співслуживці, так би мовити, ну вони дозволяють, щоб я їх називав побратимами, бо я багатьох знаю на фронті, розумієте, то вони тим паче вражені. І тільки на Україну надіятись, на їхні сили. Хай їх Бог береже.
Мало слідкую за цими подіями, але нам треба за своїм, щоб своя влада за нас дбала. І ми, як українська нація, допомагати Збройним силам України. На нас надія самих і на Збройні сили. А ну, партнери, я думаю, як буде чітка, гарна, фахова позиція нашої влади, то й Трамп погодиться на всі наші умови.
Це, знаєте, політика. Як вони вирішать, так воно і буде. Так що від нас, від народу, це, я думаю, що не дуже то залежить.
А як ви ставитесь до тих суджень, які от звучать в ефірі стосовно України останнім часом?
Ну, негативно, звичайно. Я за Україну.
Сподіваюсь, щоб скоріш закінчилася війна. І все.
Надіємося, що це приведе тільки до того, що в нас складеться позитивно. Але <laughs> поки що не дуже позитивно.
Знаєте, в кого запитаєте? В чіткого пацана. Я б так само відповів.
Я думаю, це було прогнозовано. В принципі, світ не зацікавлений ніколи не був в тому, щоб Україна виграла російську-українську війну. Тобто частково допомагали, але в повному обсязі не було допомоги. Так, тобто, якби світ хотів, щоб Україна перемогла, то всіма силами, всіма воєнними якби, засобами вона б допомогла б Україні виграти. Я думаю, більшість українців так думає, тому що частково допомагали, але не в тому обсязі, що можна було перемогти Росію. Тобто, тому така моя думка відносно даної ситуації. Воно мало бути це прогнозовано, ці переговори. Шкода, що воно не йде в тому руслі, який би хотіли українці, бо тому що українці хотіли би повну перемогу на Росію і повернення території повністю, то, що була захвачена Росією. Як далі буде, нам невідомо. Надіємося на те, що такі політики Заходу і Америки будуть діяти в інтересах України.
Мало дивлюсь тієї політики, я більше довіряю тому, що пише Слово Боже. А Слово Боже пише про те, що воно це буде і далі буде ще гірше. Ми йдемо до логічного завершення цивілізації.
Та й все.
Але українці, як українець, сподіваєтеся на якесь позитивне рішення?
Ну, надія завжди у нас є, і ми сподіваємося на те, що буде. Але якби ж більше людей, люди приходили до Бога, то, може б, і таких би конфліктів не було б.
Він спочатку говорив про одне, підтримував Зеленського, а зараз сьогоднішні новини, що він вже перейшов на бік Росії. Ну, я його ніколи не сприймала серйозно.
Але що зараз, на вашу думку, потрібно робити українцям?
Об'єднуватися, як завжди, як було раніше, в 22-му році. Скидувати донати, просувати збори, людей підтримувати військових.